В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Фрагмент, який щойно лунав, дорогі браття та сестри, це Євангеліє про подяку. Про серце людини, яке або відкривається на Божу милість, або приймає як щось належне. Ми чули, що десять чоловіків прокажених, які не наважувалися наблизитися до Господа, стояли здалека і кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І Господь відповідає їм словами, які звучать доволі незвично. Зазвичай, як ми знаємо з Святого Письма, Господь звершував чудо відразу. Померлим Він каже: «Встань», сліпим прозрій, хворим будь здоровий. А тут Він не каже «очистіться». Він каже: «Підіть і покажіться священникам». А це означало піти туди, куди вони не мали права йти, піти, не маючи жодної зовнішньої ознаки зцілення, піти, довірившись лише одному слову Христа. Подяка в той час була страшним вироком. Вона не лікувалась, люди були приречені на життя у вигнанні, у віддалених місцях, поза суспільством. Неважливо, ким ти був – бідним чи багатим, молодим чи старим, юдеєм чи самарянином, єднає усіх одна біда. І треба віддати їм належне, належне, адже вони повірили. Вони не сумнівались, не сперечалися з Христом, не ставили йому зайві запитання. Вони пішли, і саме в дорозі вони очистились. Але Євангеліє відкриває нам ще одну дуже страшну деталь. З десяти чоловіків повернулися лише один, щоб подякувати Христу. І цим одним був самарянин, той, який не має права заходити в Єрусалимський храм, той, якого вважали чужинцем, той, від кого не очікували правильної релігійної поведінки. І він повертається до Христа, падає йому в ноги і дякує. А інші, іудеї, які були обраними, вважали себе правильними, знали закон, ходили до храму, читали Святе Письмо, вони не повернулись. І ніде в Євангелії ми далі не зустрічаємо, щоб вони пізніше прийшли і подякували Господові. Тобто чудо сталося, а серце людини не змінилося. І це дуже серйозне застереження для кожного з нас. Бо ми також щодня звертаємося до нашого Отця Небесного з тими чи іншими молитовними проханнями про успіх, про здоров'я, про допомогу, про благословіння. А чи завжди ми йому так само дякуємо? Чи дякуємо за те, що прокинулись вранці? Чи дякуємо за те, що Він дав нам ще один день можливість прожити своє земне життя?
Чи дякуємо Йому за те, що Він нас терпить, береже і веде навіть тоді, коли ми цього не помічаємо в своєму житті? Та насправді, напевно, подяка Богові не потрібна, вона потрібна кожному із нас. Бо Бог благий по природі, Він податель усякого добра, і подяка навчає кожного з нас смиренню, відкриває нам очі на нашу обмеженість і допомагає нам зрозуміти, що все, що ми маємо в своєму житті, це не лише наші особисті заслуги, але й Боже благословіння. Дякуючи, ми тверезо дивимося на себе і світ. Ми вчимося цінувати те, що ми маємо сьогодні. Ми розуміємо, що насправді для життя не потрібно нам мати чогось таки багато. Ми помічаємо тих людей, які є присутні в нашому житті, які є поруч із нами, помічаємо їхні скорботи, страждання, їхній біль і намагаємося якимсь чином змінити їхнє життя на краще. Бо саме подяка – це ознака здорового духовного життя кожного з нас. Це центр нашого життя. Бо духовне життя всіх нас, людей, це усвідомлення того, для чого ми живемо в цьому світі і що ми необхідно нам зробити ще для того, щоб прославити Бога і свідчити про Нього. Ми з власного досвіду знаємо, що коли ми робимо добро, але взамін не отримуємо подяки, то в наших серцях народжується певна образа. Але як ми чули з Святого Письма сьогодні, що самарянин показує нам зовсім інший шлях. Неважливо, чи подякують нам за те, що ми робимо іншим добро. Важливо те, що ми зробили те, що ми, як християни, зобов'язані робити в своєму житті. І не випадково саме подяка є серцем нашої церкви. Бо що таке літургія? Це Євхаристія. А з грецької слово Євхаристія перекладається як благодаріння. І ми збираємося кожного разу в храмі для того, щоб дякувати Богові за всі ті дари, які Він нам посилає кожного дня. А передусім за спасіння, яке звершив уже Христос, віддавши своє життя заради кожного із нас. І щоразу, приходячи на Євхаристію, щоб подякувати Господові, ми отримаємо ще більший дар. Ми отримаємо самого Бога в таїнстві Святої Євхаристії, у всій його повноті, коли єднаємося, приступаючи до таїнства Святого Причастя. Ми повинні розуміти, що милості Божі, вони безмежні.
Не завжди такі, які ми очікуємо, не завжди, які хотілося нам отримати в своєму житті. Але з огляду на вічність ми отримаємо більше, ніж можемо. Господь входить в наше життя. Тому, браття та сестри, будемо навчатися дякувати Йому щодня за те, що Він нам дає. Хоч, як я вже говорив, ми інколи не помічаємо Його дарунки, які Він нам дає. Навчимося дякувати тим людям, які роблять добро нам. Навчимося бути гідними учасниками Божественної літургії. І тоді ми, як і той самарянин, рано чи пізно почуємо ті довгоочікувані слова Христа, звернені до кожної з нас. «Встань, віра твоя спасла тебе». Тому не будемо сумувати і бентежитися. Господь завжди з нами, Він поруч з нами, Він в серці кожного із нас, і сьогодні Він також з усією нашою країною. Тому навчимося дякувати за милості Його щоденні, які Він посилає в нашому житті. І з чистим серцем вдяки будемо прямувати, хоч і маленькими кроками, але вперед до спасіння. Амінь.